Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі taro Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимося Одесу, Херсон, Миколаїв. Чому? Тому що події страшні, події незвичайні, мої хороші, всіх обіймаю. Тримаємося, це тільки початок, але він не буде це робити постійно, так нас кошмарити. Всьому є межа, тому ну, витримаємо, чи є у нас вибір. Я думаю, немає. Підписуйтесь, не забувайте, що у нас іде збір на медицину, прикріплю посилання під цим відео. І за донатики від ста гривень розіграю свій оракул, вам буде подаруночок від мене. Як вдячність за те, що ви допомагаєте, тому що турнікети зараз в дефіциті. До речі, Одеса, у кого є діти, ви знаєте, що турнікети не накладаються на маленькі ручки, але дякую виробнику Січ, вони дали, майже нам дали таку можливість, тому якщо ви хочете для дитини, то Січ турнікет. Всі інші вам підходять. Майте собі хоча б в автомобільній аптечці, бо або ви не собі допоможете, а комусь іншому. І вони дійсно рятують. Думаємо про погане, але це така буденність, коли в аптечці вони повинні бути, тому ми і хлопцям, і їх і дівчатам в армії закупляємо. Тому що це такий розходник, нікуди не, не подінешся. Одеса. Таємний план щодо вас. Ну, на вас економлять, давайте так. На вас виділяються якісь гроші з держави великі. От дивіться, от зараз є, наприклад, відсутність світла, води. Оп, пішли гроші додаткові на те, щоб забезпечити, можливо, продуктами, бачите, роздати щось людям. Ну, щось роздадуть, але інше по, по кишенях. Область знову. Дивіться, область і таке відчуття, що люди будуть виїздити. А це от не Чорноморськ, це якісь села, містечка, можливо, в них там гучніше і частіше руйнується. Дурять. То, то свічка повідпадала. Звук такий. Дурять. От дивіться, дурять, не кажуть, є якась загроза. А у вас не може бути ще загроза підтоплення, але яка не з дощем пов'язана. Або з тим, що вода буде брудна в кранах. От щось буде таке, є загроза, і про неї зараз не кажуть. Є ще якась проблема, це стосується саме життя в місті. Ворог щось пропонує, ворог буде знову починати, що Одеса то моє, а не слухайте. Одеса найближчі дні.
В області громихає грім. І погода дивна. Але от за якимось, дивіться, буревієм, буремністю, якоюсь такою проблемою, ваше питання буде підійматись. Що стосується П П О, так само. Хотіли б, не хотіли, воно буде підійматись. У мене таке, знаєте, з того, що я зараз бачу, таке відчуття, що або якісь є, як це називається, не гранти. Коротше кажучи, коли руйнується більше в місті, то відбудовується або там це вигідно комусь, бізнесу якомусь, тендери, можливо. Вам не треба в це вникати, але таке відчуття, що ну якби не дуже приємна ситуація буде щодо відновлення, щодо допомоги людям. Боріться з цим, не мовчіть про це, я про те, що ну якби не закривайте очі на це. Дізнавайтесь, які є програми. Я, ну, якби таку халатність бачила по інших містах, у вас доки ще не бачила. Буде ще б неприємно, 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 дрони, дрони, дрони. Це загальна тенденція, зараз уточнимо на найближчі дні. Чомусь нам кажуть, що Америка вам чимось допоможе. Він хоче якось, буде намагатись ворог просуватись в бік вашої області з інших. Є така мрія. Бійтесь ракет. День або так сутінки починаються. Є така загроза. Він може як відволікати, і ми всі боїмось дронів, а на, на балістику, на щось можемо не відреагувати, ну нібито вже вона вже відстрілялась, то може ракети не до нас. Ні. М-м. Одеса, найближчі дні. Знову мені показують, що військових ховаємо, багато військових. Може, по боках залітає. Покажи, як ти на місто заходиш, з яких боків. З моря відволікаю, з моря відволікаю. По портах ударю. Він тягне час. Він відволікає, тягне час. Основний удар буде по центру. По енергетиці будеш бити. Пам'ятаєте, в минулі рази мені показували, що це як в'їзд, виїзд з міста і енергетика, да? То зараз показує щось в центрі. В центрі школи можуть, школи, садочки постраждати. Дивіться, буде підлітати, відлітати, будуть атаки такі, як дронами. Потім візьме якусь паузу, не розслабляйтесь. Це на більш дальню перспективу, але в нього прям є, є, є сенс кошмарити місцевих, він так каже. Карта помірність – це таке затища уявне. Не буду вам казати, що у вас все добре, я не бачу цього. Ще нерви будуть сильно страждати.
Херсон найближчі дні. Херсон найближчі дні. Дрони над дорогами щось дуже сильно гучно. На цивільних полюю, смерть несу. Передмістя, що ти хочеш сказати? В передмістя ви навіть не можете якось відбитись. Таке відчуття, що йде атака, йде обстріл, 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 якісь ота година-дві постійно бахи. Він хоче нас відсунути на інший берег, він хоче нас вибити з того берега на фронті і буде сильно кошмарити Одесу. Саме смерть цивільних я хочу. І вдень, і вночі. Щоб люди виходили з міста, виїжджали, щоб місто було пустим. Щоб місто було пустим і на, і на, на інший берег витіснити військових. Такий план буде. Це на найближчий навіть місяць. А будемо дивитись, як він буде реалізовуватись. Херсон найближчі дні. Здають якісь цілі. В будинки влучають, тут можуть бути автівки перед будинками. Ні, все одно карта смерті, де все одно поки смерті, дороги, шляхи. Тут ще може бути можливість постачання підвозити до міста і до фронту перебити. Херсонщина окупована. Бачите, вже як карти загадала. Деформувались, скільки дивимось, дивимося, дивимося, воно все не закінчується. Херсонщина окупована, ми чомусь зрадіємо, що ворог десь відсунувся, а він просто перегрупувався, давайте так, і нас як захопить зненацька. Ні, він нас не відсуне на інший бік, ми розуміємо ці плани, але дуже сильно буде обстрілювати два береги, їх сторона і наша. Миколаїв найближчі дні. Свято, якесь свято закоханих, над водою дрони заходять.